Отак, все, це сьогодні крашене. Блестить. А це вчорашнє, не висохло. Фух, і це вчорашнє. Така дошка, дошка модрина. Лиственница, тільки не лиственница. Одну береш важка, друга легенька. Я вже думав, може, сосною помішали таке. На запах не сосна. Ну, такой, ну це низ. Це низ. А верх у нас отакий. Такий у нас верх. Як корейська морква, короче, щоб, чтобы вы понимали, какую я колбасу дома и покупаю. <laughs> Це, хто знає цей прикол, той пойме, то ще подумайте, я ковбаси не їм. Отака. Модрина. Отаке качество. Отаке. Ладно, щось буде. Зробимо, хіба що не вспіємо.